Анонс освітньо-просвітницьких заходів Асоціації платників податків України на листопад-грудень місяці цього року. дванадцятого листопада спільний онлайн-вебінар з Центральним міжрайонним е, управлінням Д П С по роботі з В П П. Увага! Одним із питань буде реєстр В П П двадцять двадцять шість. дев'ятнадцятого листопада спільний актуальніший онлайн-вебінар з представниками Пенсійного фонду України. Звертаю вашу увагу, що під час проведення спільного онлайн-вебінару з Пенсійним фондом, зокрема, буде висвітлено одне з найактуальніших питань сьогодення – оцифрування трудових книжок з наступними питаннями. Чи є це обов'язок саме роботодавця, яка передбачена відповідальність за неподання? Наслідки неподання копій трудових книжок до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року для працівника. Якщо трудову загубили і неможливо відновити, як підтвердити стаж? Які помилки в трудових книжках найчастіше призводять до неприйняття Пенсійним фондом України скан-копій? Як їх виправити на прикладах? Чи потрібно зараз за поточні періоди, окрім Д п'ять, подавати копії трудових книжок та або наказів про прийняття звільнення і тому подібне до Пенсійного фонду? Чи зобов'язаний роботодавець передавати ска-, скан трудових книжок працівників до Пенсійного фонду? Чи потрібна заява або згода працівника для ск-, сканування його трудової книжки? Як підготувати трудову книжку до сканування та що перевірити перед поданням до Пенсійного фонду? Як роботодавцю передати скан копії трудових книжок через кабінет страхувальника? Як працівнику самостійно подати скани, скани трудової книжки через особистий кабінет Пенсійного фонду, де працівник може дізнатися, чи оцифровано його трудову книжку?
Кому потрібно оцифровувати трудові книжки, а кому ні? Як передати скан копії трудової книжки, увага, мобілізованого працівника та багато іншого. десятого грудня онлайн-вебінар з головним управлінням Де Пе Ес у місті Києві. Запропонували податківцям присвятити його тематиці експорту та імпорту товарів, послуг, операціям з іноземною валютою та їх податковому обліку. сімнадцятого грудня спільний онлайн-вебінар з представниками керівного складу Державної служби України з питань праці. Будуть висвітлені наступні питання: здійснення державного контролю з питань праці в умовах воєнного стану, питання, що підлягають контролю в умовах воєнного стану. Увага! Участь Держпраці в перевірках з організації військового обліку військовозобов'язаних працівників, особливості законодавства про працю в умовах воєнного стану та найбільш поширені порушення та яка передбачена за це відповідальність, пільги і компенсації працівникам, навчання і перевірка знань з питань охорони праці та багато іншого. Шановні платники податків, окрім вебінарів, асоціація ще бере участь в засіданнях круглих столів та обговорення в комітетах Верховної Ради, зокрема, законопроєктів. Тому слідкуйте за нами, буде багато ще актуального та цікавого. Я хочу звернути увагу платників податків. Онлайн-вебінари безкоштовні тільки для членів асоціації в межах сплаченого ними щорічного членського внеску. Не членам асоціації вартість участі в будь-якому нашому заході можна дізнатися у Вікторії Безпалової за телефоном нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто три нуль нуль п'ятнадцять.